Всім привіт! Нарешті прийшов бюджетний інвертор, який ідеально підходить для квартири в багатоквартирному будинку. Він однофазний на 4,2 кВ або 3,6 кВт, 24 вольтна батарея. Тож, дивимось огляд. 4,2 кВт. Wi-Fi. Антенка. Підключається до мобільного.
Так, шнурок.
Одразу дивіться, чуєте? Це всередині щось там ковзається. Забули щось прикрутити. Так, маємо ось такий він. Не такий, як було намальовано. Дивимось шильдик. Так.
Так. Значить. Так. 4,2 кіловольт, вольт 4,2 кіловольт ампер. Тобто це 3,6 кВт. Батарея на 24 вольти. От скажу, чому саме я обрав на 24 вольти, тому що така батарея просто рівно вдвічі дешевша за 48 вольтну. А як відомо, ці батареї коштують просто космічних грошей. Так. Максимум 80 ампер, в середньому 60 ампер. Ось так. Ну, на виході, зрозуміло, 230 вольт. Так, режим зарядки від сонця 6 кВт. Ну, це добре. Тобто від сонця може 6 кВт брати. Максимум зарядка 110 ампер. Номінальний вольтаж 240 вольт. Максимальний вольтаж 450 вольт. MPPT вольтаж 55-450 вольт. Ну, власне, і все. Модель Solar SMH 242K Wi-Fi. Ну, от, власне. І ще дивіться, от, він запечатаний, тобто на нього є ще якась гарантія. Тобто його не можна розкрити і подивитися, що це <laughs> всередині. Ось така історія. Давайте подивимося, що у нього тут є. Значить, батарейка. Плюс-мінус. Сонячні панелі плюс-мінус. Вхід мережі. Точніше, ось вхід мережі, земля і вихід мережі. От. Як же ж туди дістатись? А, передня панелька можна знімати, і тоді ми побачимо, що там було, якийсь болтик прикрутити.
Так, ось ще, значить, компорт. Компорт. Так. Два кулера в ньому, звичайні кулери. Ну і вимикач. Все, більше нічого немає. Так. Компорт потрібен якраз для Wi-Fi. Тобто ось так це робиться. І підключається. Ось так. Так, ну, власне, розглянули ми цей інвертор. Якщо комусь цікаво його протестувати, як він працює з панелями, з батареями, чи дійсно він тягне ті заявлені 3,6 кВт, мені не складно, пишіть в коментарях, я все це зберу систему і окремо протестую, випущу відео. Дякую всім за увагу, всім пока.